У нас є одна термінова важлива новина, з якої ми, власне, і почнемо цю ефірну годину.
Власне, двадцять, рівно двадцять чотири хвилини тому з'явився пост в радника Офісу президента Олексія, Олексія Арестовича. Ось бачимо, я процитую. Написав заявление об уходе с должности. Хочу показать пример цивилизованного поведения. Принципиальная ошибка значит в отставку. Що має на увазі пан Арестович? Це зрозуміло, пригадаємо чотирнадцятого січня трагедію в Дніпрі, коли прилетіла ракета рашистів Х двадцять два, відповідно, влучила в багатоповерхівку, понад тридцять е- людей загинуло, завали дев'яносто відсотків вже розібрали наші спеціальні служби, які цим займаються. Нагадаю, що дніпряни оперативно зібралися на місці влучання і хотіли допомогти. Так от, в чому взагалі суть цієї історії, ми вам коротко розповімо, що в одному з своїх наступних ефірів радник Офісу президента Арестович сказав, що, процитую, його знайомий ППОшник йшов по вулиці і начебто десь там чув два вибухи, нібито ракету збили, і ракета, яка була в яку поцілили, влучила в будинок. Потім він багато вибачався, відповідно, зрозуміло, всі офіційні наші представники відповідним і належним чином пояснили. Речник Повітряних сил України Юрій Ігнат пояснив, що ракети Х двадцять два, яких по Україні з повнома-, з початку повномасштабного вторгнення вже випустили понад дві сотні, ми не маємо фізичної змоги збивати ці ракети, тому що вони надшвидкі і в нас не, немає такого устаткування. З ними можуть боротися лише, до прикладу, Петріот-системи американські, які нам мають вже передати. Зараз наші хлопці в Штатах навчаються на них працювати. А так в нас немає змоги чим збивати ці ракети Х двадцять два. Згодом Арестович неодноразово в ефірах намагався вибачитись, пояснити, що він мав на увазі. Але ви знаєте, це той випадок, коли ти робиш ще гірше, коли намагаєшся пояснити свою фатальну помилку. Ну і звісно, якщо говорити про ці от висловлювання Арестовича, ми ж знаємо, як працює маховик пропаганди в агресорів.
Отут, отут, власне кажучи, і варто відмітити, що його версія дивним чином збігалася із версією пропагандистів і слова Арестовича як, власне, офіційної особи, адже він є позаштатним радником Офісу президента, от збігаються зі словами пропагандистів. І ці версії заповнили соцмережі російських мілітарів, блогерів і тих ведучих, відомих на всю Росію, про які ми з вами іноді говоримо. Тож,
Легенький бек в хронологію, тому що це вже не вперше, коли Арестович йде з посади позаштатного радника Офісу президента. По-перше, давайте заакцентуємо, що те, що він написав заяву на звільнення, не означає, що він вже не є позаштатним радником. Цю заяву має ще розглянути і прийняти. Це раз. Друге, ще перед війною він також, згадайте, він пішов з Офісу президента і тоді в певний момент дуже так яскраво почав критикувати владу. Якось таке було, знаєте, Жорстке перевзування. І от зараз повернемося до його посту в соцмережах, який, про який, нагадаю, він написав буквально двадцять сім хвилин тому. Що він пише в коментах? Таке дуже двозначне теж його як коментування, тому що хтось із його підписників пише: ну і зря, мовляв, що написав заяву на звільнення. На що він коментує? Прошлый раз, когда я ушел, через полтора месяца началась война. Посмотрим, что будет в этот раз. Не знаю, що мав на увазі шановний пан Арестович, але чи це залякування, чи це погроза, чи як розцінювати цей коментар, а, мені важко сказати, але він має якийсь дивний підтекст, тому що коли я звільнявся, півтора місяці, півтора місяці після цього почалось повномасштабне вторгнення. Тобто він зараз натякає, якщо він піде з Офісу президента, то нам горювати і чекати біди?
Ну і, власне, ось ця ситуація із Дніпром і поясненням від Арестовича, який, я нагадаю, офіційна особа, так, тобто його позицію можна сприймати як часткову позицію нашої країни як держави, тобто як політичного утворення. Це вже не перша заява, яка збурює українське суспільство. Раніше він, Арестович, говорив і про українську культуру, і про українських активістів. Тож тепер справді от чекаємо рішення від Офісу президента, від того, на чиє ім'я написана ця заява саме на Андрія Єрмака. Ну і будемо слідкувати за тим, що відбуватиметься далі. Чи все ж таки Олексій Арестович перестане бути радником Офісу президента?
Ну, власне, якщо він позбудеться своєї посади позаштатного радника, очевидно, що він отримає вужчий, так, діапазон коментування якихось подій або обставин, які відбуваються як на фронті, так і поза.